Астрономічну обсерваторію при Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова внесли до розширеного списку об'єктів, які перебувають під посиленим захистом.
В нашей обсерватории работало много известных ученых. Обсерватория
У нашій обсерваторії працювало багато вчених. Це науковий заклад, відомий у всьому світі, створений понад сто п'ятдесят років тому, і тому були всі підстави внести обсерваторію до списку ЮНЕСКО. Ми підготували такі документи. Сьогодні обсерваторія виконує два проекти на замовлення державного бюджету Міністерства освіти і науки України. Один проект спрямований на спостереження навколоземних космічних об'єктів. Зокрема, ось я керую відділом космічних досліджень. Ми займаємося спостереженням за штучними супутниками Землі, їх застосуванням для інших фундаментальних цілей. Крім того, у нас дуже сильно розвинутий напрям зоряної астрономії та дослідження галактики. У цьому напрямку наші колеги дуже добре працюють зараз, двоє з них перебувають за кордоном. Вони виконують роботу разом із німецькими вченими. Один із них керує цією темою. Наразі готуємо проекти на конкурс Міністерства освіти і науки України. Це ті напрямки, роботи з яких виконуються зараз. А взагалі у нас є роботи з космології, роботи з метеорних досліджень, загалом широкий спектр робіт.
В общем, широкий спектр.
Обсерваторія стала однією з двадцяти об'єктів, що увійшли до запропонованого Україною списку. сьомого вересня Комітет ЮНЕСКО підтримав цю ініціативу під час засідання комітету другого протоколу до Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту.
ЮНЕСКО включает в свой список такие
ЮНЕСКО включає до свого списку пам'ятники, які, як вважає, слід зберегти для майбутнього. Але сама ЮНЕСКО ніяк не передбачає своє фінансування, свій власний захист, зокрема фізичний. Все це доручає нашій державі. Сама держава має взяти на себе зобов'язання, щоб ці пам'ятники, які є об'єктами світової спадщини, якось підтримати та зберегти. Тому я сподіваюся, що в цих важких умовах наша обсерваторія теж якимось чином отримає допомогу від держави, бо ми маємо протягом досить великої кількості років певні проблеми щодо цього. Фінансування у нас йде лише грантове, конкурсне і лише для наукових проєктів. Фактично немає фінансування базового, яке б стосувалося життя та побуту самої обсерваторії.
базового, которое бы касалось жизни и быта самой обсерватории.
Нагадаємо, двадцять п'ятого січня у Парижі за прискореною процедурою історичний центр Одеси був визнаний всесвітньою культурною спадщиною ЮНЕСКО. До основного списку внесли вулиці, будівлі та інші об'єкти, які мають ознаки мультикультуралізму. Зокрема, це ансамбль Приморського бульвару, Театральна площа, Дерибасівська та вулиця Гоголя.
Туристична галузь у нас, починаючи з сімдесятих років двадцятого століття є економічною галуззю, яка дає в світі до десятої частини, десь десять відсотків світового В В П. Відповідно, в багатьох містах, в яких відбувалося таке визнання, да, статусу об'єкту культурної спадщини всесвітньої, прямі наслідки цього – це збільшення потоку туристів. Під час ведення бойових дій, звичайно, цей ефект не одразу відчуємо, але він одразу відчутний в інших умовах, в умовах, коли місто знаходиться в ну, нормальному економічному стані.
Війна не шкодує нікого і нічого. Саме тому важливість подібних захисних механізмів є принциповою для подальшого існування культурних цінностей нашої з вами держави.